Я вірю, що ми не просто приходимо, щоб помолитися, як зазвичай. Ми приходимо для того, щоб шукати волі Божої, шукати розуміння, що ми маємо чинити в тому чи іншому випадку, щоб вірно ходити в істині Божій. І я так нещодавно подивився служіння одного товариша на прізвисько Гундяєв. Він звернувся до своїх прихожан з такою, з такими, з такими словами, буду передавати його халдейську мову. І він каже наступне. Если нужно кого-то придавить, придавите. Если нужно кого-то обмануть, обманите. Если нужно кого-то убить, убейте. Коли, знаєте, таких на високих щаблях духовності халдейської країни замовляють, промовляються такі речі, я розумію, що запущен механізм самоуничтоження. Історія багатьох країн, імперій, яка є перед нами, це не просто історія якихось країн або можновладців. Це історія, як Бог чинить з беззаконниками, які стають проти Його волі. Ми не радіємо цьому, бо люди, які примушені, або, можливо, добровільно, погодившись жити серед такого стану, якось одна сестра питає, каже, чому люди не розуміють, що їх просто тиснуть, вони не мають ні, ні, ні думки, ні, ні слова, вони просто нічого свого не мають, вони обдурені. Чому так стається? Я розумію, що це без примусу, це людина колись захотіла жити, на свій погляд, своїм побожним життям. Але коли в побожному житті нема нічого Божого, то вже не побожне життя. Особливо, коли розум людини е, буквально блудить тими місцями, де Бога апріорі бути не може. Але вона при тому думає, що вона є флагманом пробудження світового масштабу. Заблудження, друзі, може прийти, мабуть, в життя кожної людини. І приходить саме таким чином, коли ми або перевертаємо Боже Слово, або зневажаємо Боже Слово. Але при тому кажемо, ми святі Божі люди і виконуємо Божу місію.
Колись Навуходоносор так само виконував Божу місію, коли взяв в полон Божий народ. Да, Бог хотів, щоб так сталося. Але після того Бог каже, ти був дуже суровим до мого народу. Я тобі дещо дозволив, але ти був дуже суровим до мого народу. І що сталося з цією країною, нам відомо. Є дуже багато таких речей, на які ми маємо для себе зауважувати, як то один з неблагочестивих царів, який робив зло і не поклав собі до серця для того, щоб шукати Господнього лиця. Тобто, якщо можновладець або правитель не шукає Божого лиця, але намагається, намагається, намагається правити, робити або виконувати якісь речі, які приємні були б тільки для нього, він наряджає на безпеку не тільки себе, але й тих людей, які його оточують і над якими він був поставленим. Але є один такий праведний цар Йосафат, написано, що він а, обратив своє або поклав собі на серце шукати Господа. І він об'являє піст по всій Юдеї. Він, він шукає лиця Господнього, він шукає волі Божої. Яким чином можна шукати волю Божу? Якщо ми не знаємо Його, або знаємо тільки Його ім'я, ми не можемо шукати Його. Нам треба знати Його Слово, нам треба знати Його характер, Його, Його побажання для свого народу. І тоді ми будемо знати, якого Бога ми шукаємо. Тут не важливо, як ми його назвемо. Неважливо. Бо навіть ті, які кажуть, що наш Господь Ісус, а як ми бачимо, що роблять ці беззаконники, нібито Його волі шукають, нібито Його волю виконують, але вони йдуть проти Його слова. І таким чином Його волі вони знайти не зможуть. Перемоги можуть бути лише тимчасові, але наступає час розплати. І Бог, і Бог спитає за пролиту кров. Я читаю, записано в книзі пророка Захарії, восьмий розділ, двадцять, давайте з двадцять першого віршу, з двадцятого. Так говорить Господь Саваот: ще прийдуть у Єрусалим численні народи й мешканці багатьох міст. Так само мешканці одного міста приходитимуть до іншого і говоритимуть: давайте підемо, щоб помолитися перед обличчям Господа, шукаючи прихильності Господа Саваота.
Піду також і я. Прийдуть численні народи, і навіть потужні племена шукати Господа Саваота в Єрусалимі, бажаючи про прихильність, благаючи про прихильність Його. Дивіться, такий цікавий прообраз. Ми можемо розуміти це слово не тільки що стосовно Юдеї або Єрусалиму, але взагалі, що багато людей, багато царів, можновладців, вони прийдуть шукати прихильності Господа. Тобто вони будуть вважати, що вони роблять те, що вони мали б робити, але вони будуть шукати його прихильності. Тобто, щоб Бог став на їхню сторону. Який буде результат, друзі? Якщо люди не розуміють, що шукають, якщо люди не розуміють волі Божої і будуть в тому відшукувати для себе прихильність, знаєте, для людини прийдеш, ти з ним розмовляєш і так схилюєш, схиляєш його на прихильність. Щоб він сказав, непогана людина, можливо, я в своїй владі можу чимось допомогти цьому чоловіку, бо непогано каже. Шукаючи прихильність. Але ми не зможемо знайти прихильність Господню, якщо ми не будемо чинити Його волі. Якщо ми не будемо розуміти, хто Він і що Він може нам дати. І тут цікаві речі далі написано. Так говорить Господь Саваот. У ті дні станеться таке, що десять чоловіків з усіх тих різномовних народів вхопляться за полу одного юдея, говорячи, ми підемо з тобою, бо б дізнались, що з вами Бог. Вони будуть робити такі дивні речі, знаєте, хапаючись за одну людину, вони будуть намагатися пройти той шлях і казати, що ми знаємо або ми чули, що з вами є Господь. Сьогодні, проповідуючи Євангеліє Царства Боже і намагаючись спасати взятих на смерть, ми зустрічаємося з різними людьми. Вчора була така можливість відвідати наших військових, поранених в госпіталі. Вже новий госпіталь, там нові зв'язки, нові служіння будуються, вже обговорювали навіть з керівництвом цієї лікарні. І коли ти розмовляєш з тими військовими, знаєте, ну, вони, ну, вони важко поранені, важко поранені.
Навіть у лікарів була думка відтяти кінцівки, але вони боролися за них, і вони так на розтяжках, на цих списах, знаєте, це стоїть все. Я кажу, коли ви поправитеся, вони в три місяці вже лікуються, і все ще є загроза ампутації. У одного дві кінцівки, у другого стегно розбито, вже багато операцій було зроблено. Кажу, якщо це все закінчиться, ось ви одужаєте, які плани на майбутнє? Вони кажуть, ми знову йдемо туди. Ми йдемо боронити нашу країну. Такі, знаєте, потужні, ревні. Інакшого життя ми навіть не бачимо. Якесь таке, знаєте, покликання, люди каліки вже. Вже каліки, і все, але вони все одно кажуть, ми йдемо і будемо захищати нашу країну. І цікаво, коли ти пропонуєш їм помолитися Богу, коли ти свідчиш про те, що Господь вже діє і як Він діє серед тих людей, яких ми вже відвідали, в них таке ревне, щире бажання, щоби за них помолилися. І ця молитва, я бачу, відновлює їх дух. Слава Ісусу! Молитва віри відновлює дух тої людини, яка навіть не розуміє це. І мене така, знаєте, таке відчуття склалося, вони ну, просто вся їхніх, вся їхня військовість, все, що вони промовляли. Але коли ми проповідуємо Боже Слово, вони якось так хапаються, знаєте. З вами Бог. Моліться. Записуйте наші імена сюди. Ми віримо, що так само буде і нас, і ми, і ми з вами, а ви за нас. Робіть це, робіть це. І коли відкривається погляд на наше майбуття, і ми розуміємо, до чого ми, друзі, сьогодні покликані, і що Бог намагається зробити через нашу країну. Багато балачок, саме балачок. Комусь щось здалося, хтось десь комусь щось сказав, але Бог робить свою працю. Якщо ми в своєму сумлінні, в своїх думках не допустимо, щоб наші погляди на Євангеліє змінилися, не дай Бог святим людям говорити наперекір цьому слову. Я дійсно розумію, це режим самознищення. Нехай, брати та сестри, нас Бог береже. Робіть те, до чого ви покликані. А саме, проповідуйте Слово Боже і спасайте взятих на смерть. Не робіть і не чиніть тих, які в своїх думках, неважливо, в якому вони статусі, з якими вони погонами, Неважливо, як вони свідчать про свою духовну владу. Є одна влада всемогутнього Бога. Чинить саме так, як написано. І тоді ми самих себе спасемо і спасемо тих, які потребують того, щоб їх спасали, навіть не розуміючи, яким чином їх будуть спасати. Це слово живе, дієве, воно ніколи не застаріє, воно ніколи не застаріє, бо Бог сказав його лише один раз, і воно буде діяти до вічності. Людське, воно приходить і уходить. Хтось буде плескати в долоні, а хтось буде навпаки братися за каміння, щоб вбити. Хтось буде хреститися, хтось просто буде падати на свої коліна і буде шукати того Бога, який себе зректися не може. Він не буде робити так, як хотіла би людина, якщо людина бажає робити якісь речі, на перший погляд, потрібні для цієї людини, але це, що буде знищувати людей, і тому Бог не благословляє таких речей, не допускає таких речей. І тому ми не будемо озиратися назад, а будемо рухатися вперед, шукаючи волі Господньої, щоб вона в точності виконалася. Амінь. Помолимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за силу молитви, за нашу віру, яка ґрунтується на Твоєму Слові. Ми дякуємо, святий і праведний Господь, за те, що Ти зрушив, Господи, всі ці застарілі, Господь, Боже, важелі, які не давали можливості істині Твоїй бути світлом для всього світу, Боже. І сьогодні ці речі, вони вже наявні. Господи святий, ми дякуємо Тобі за нашу країну, ми дякуємо Тобі за істину Твою, яка проповідується. Ми дякуємо, Боже, за наше розуміння, що ми маємо слідувати саме таким шляхом. Господи, і немає інакшого, Господи, щоб мати благосклонність Твою, Боже, до кожного з нас. Ава, Отче, амінь. До вічного життя, яке Ти пообіцяв для тих, хто буде бігти на цьому ристалищі, Господь, виконуючи Твою волю і отримуючи Твої обітниці. В ім'я Ісуса ми благаємо Тебе, Боже, Господи, щоби Ти зглянувся над нашою країною. Боже, Ти бачиш, скільки невинної крові пролято, Господи. І вона сьогодні вопіє до Твого престолу. Амінь. І Ти бачиш, як ворог, Боже, вже свідомо промовляє єретичне післання до людства, Господи. Боже, проти Тебе.
Не, не просто про твоєї, проти Твоєї волі, а взагалі проти існування Твого. Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми благаємо Тебе, Боже, захисти нас, збережи нас, Господи, Боже Святий, в ім'я Ісуса Христа, на якнайшвидше, Боже, нехай Твої ангели, Господь, алілуя, вони стануть, Боже, і захистять і наші кордони, і наш народ, Господи, в ім'я Ісуса, благослови, благослови, благаємо Тебе за військових, які важко поранені, Господь, сьогодні в лікарнях, Боже, але їх дух, він лине, щоб продовжувати робити, виконувати своє покликання. І ми бачимо, що в Тебе є ті люди, які не дарма носять меч, Авва Отче, амінь. І є інакші, які можуть служити їм, амінь, алілуя. Вправді, вправді Твоїй, Господи, промовляючи слова істини і здорового глузду, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже, торкайся наших сердець, торкайся наших думок, зрушуй, Господь, все, що заважає сьогодні нам бути такими, якими Ти бачиш, бажав би бачити нас, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Боже, торкайся розуму тих, що знахабніли, розуму тих, які, Боже, обтяжені жорстокостю свого серця, Боже, в ім'я Ісуса, Боже, Ти бачиш, ми не, ми не бажаємо смертей, ми бажаємо, Господь, щоб Твоя воля виконувалась, щоб Твоя істина, Боже святий, алілуя, алілуя, вона відкривала нам доступ до тої влади, Боже, якою, Господи, ми можемо розбити всі кайдани ворожі, диявольські, Господи, в ім'я Ісуса. Даруй нам духовне пробудження нашої країни, наших можновладців. Зруйнуй, Боже, дію всякої корупції, Господи, що так само є механізмом самознищення, Боже, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа, Боже, ми віримо, що Твоя влада, Господь, вона здійснить свою працю, і ми будемо бачити Тебе, і будемо чути слова, які будуть лунати з небес. Алілуя, алілуя, і подячні молитви, які просто будуть летіти до Твого престолу, Боже, від чого ми будемо ще більше, ще потужніше, Господь, славити Твоє ім'я і шукати волі і здійснення Твого слова. Тобі подяка нехай буде, слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.